Epson EcoTank L3258 – чотириколірний струменевий пристрій, який вміє копіювати, сканувати та друкувати. Компактні розміри та стильний дизайн гарантують легке інтегрування в домашнє середовище. Керування пристроєм напряму здійснюється за допомогою кнопок, які розміщені зверху пристрою. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Максимальний формат А4. За 69 секунд видасть фото 10 на 15 без полів. Epson L3258 в максимальній швидкості за хвилину друкує до 33 чорно-білих або 15 кольорових сторінок. Лоток для паперу знаходиться позаду пристрою та вміщує 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Максимальна щільність фотопаперу 180 грам на метр квадратний. Знизу знаходиться лоток прийому паперу, розрахований на 30 аркушів. Epson L3258 має планшетний сканер з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Сканує приблизно за 30 секунд. Копії видає в кольоровому або чорно-білому форматі. На вибір є два типи з'єднання – дротове за допомогою USB або бездротове по Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Також є підтримка друку з телефону за допомогою застосунка Epson iPrint. За економію друку відповідає вбудована СБПЧ. Слідкуйте за рівнем чорнил і вчасно поповнюйте запаси. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.